Доброго ранку, дітки! Сьогодні до нас у гості завітав грайлик. Він прийшов, щоб навчитися описувати одяг та взуття. Давайте ми допоможемо грайлику в цьому.
Пропоную описати предмети одягу та взуття, користуючись підказками, які вказані на схемі. Подивіться, треба назвати, що це, якого кольору, з чого зроблено, з чого складається цей предмет одягу або взуття, як він зроблений, для кого і як за ним доглядати. Пропоную приклад для описового оповідання. Отже, це куртка, предмет одягу. Куртка синього кольору з непромокаємої тканини. Складається з основи, рукавів та капюшона. Куртку зшили на швацькій машинці. Ця куртка для дитини. Куртку можна вдягати восени, взимку та ранньої весни. Щоб куртка була чистою, її пруть в пральній машині. Добре. Це светрик, предмет одягу. Він жовтого кольору. Він зв'язаний з ниток. Складається з основи та рукавів. Зв'язаний на шпицях або в'язальній машині. Светри носять і діти, і дорослі. Светри вдягають, коли на дворі прохолодно. Їх пруть у пральній машині. Добре. Тепер спробуємо розказати про взуття. Чоботи – це взуття рожевого кольору з непромокаємої тканини та шкіри. Пошита на спеціальній швацькій машинці. Складається з підошви, основної частини, шнурків.
Це взуття для дівчаток. Їх можна взувати весною, осінню та взимку. Чоботи чистять щіткою. Діти, ви тепер самостійно зможете описувати одяг та взуття. Пропоную описати сукню, штани та капці за схемами. Якщо тобі потрібно більше часу, постав на паузу. Молодці!
Дітки, а давайте грайлику про згадку на наше заняття подаруємо шапочки.
Привіт, дітки! Сьогодні ми з вами ліпитимемо. Для цього нам потрібно білий аркуш паперу, фломастери та пластилін відповідно до кольорів фломастерів. Малюємо три кольорові шапочки. Беремо пластилін відповідного кольору до шапочки та, відчіпуючи шматочок, робимо маленьку кульку та притискаємо її на папері. Ось таким чином, як це роблю я. Поступово заповнюючи усю шапочку. Далі беремо, відчіпуємо трішки більше шматочок та розкочуємо ось такими рухами і утворюємо соломинку, прикріпляємо її на відворот шапочки та заповнюємо, як це роблю я. Далі відчіпуємо великий шматочок та утворюємо помпон. Погляньте, яка гарна вже перша шапочка вийшла. Наступно робимо таким самим чином. Та не забуваємо використовувати пластилін відповідно до кольору шапочок. Шапочки можна намалювати будь-яким кольором, це не важливо.
Погляньте, ось ми і закінчили другу шапочку. Робимо останню третю шапочку. Та повторюємо ті ж самі рухи. Відщіпуємо, скочуємо, притискаємо та розплющуємо кульку на площині. Ось ми й закінчили останню третю шапочку. Молодці малята! Чекаю на ваші роботи.
Дітки, а що ми сьогодні з вами робили на занятті? Так, правильно, вчилися описувати одяг та взуття. А ще навчилися робити дуже красиві зимові шапочки. Чекаємо з нетерпінням на ваші роботи. До побачення, дітки, до скорих зустрічей!